Заміна оливи двигуна K T M exc чотириста п'ятдесят, десятий рік. З правої сторони болт зливу оливи ка пе пе, з лівої сторони двигуна. Відкручуємо болт, зливаємо оливу. На зливному болту маємо сітку грубої очистки оливи. Далі відкручуємо кришку фільтра оливи. Рукою важко дістати фільтр, тому за допомогою пасатижів достаємо фільтр. Далі нам потрібно просочити фільтр оливи в оливі. Не знаю, навіщо таке роблять, але всі так роблять, я роблю. Залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин мокнути. Поки фільтр мокне в оливі, ми очищуємо сітку, е, зливного болта від забруднення і закручуємо його на місце. Далі ставимо фільтр на його місце. Закручуємо кришку масляного фільтра.
Очищаємо від оливи очисником та заливаємо оливу і готуємося до катки.